За доказовою базою Служби безпеки термін заочно отримала ще одна зрадниця, яка пішла на співпрацю з агресором на Луганщині. Колаборантка очолювала посаду в органах виконавчої влади так званої ЛНР за матеріалами слідчих служби безпеки України. Суд призначив фігуранці 15 років ув'язнення з конфіскацією майна заочно. Крім того, засуджено позбавлено права обіймати певні посади на строк 15 років. Як встановило розслідування, засудженою є 41-річна мешканка тимчасово окупованого Сватівського району Луганщини. Від початку повномасштабної війни Російської Федерації вона підтримала загарбників та запропонувала свою кандидатуру. Атуру на керівну посаду в окупаційній владі загарбники призначили її начальником Роспасіївського відділу із життєзабезпечення територій. В її підпорядкування входило три окуповані селища Троїцької громади. Чиновниця безпосередньо брала участь у організації заходів із забезпечення окупантів. Крім того, працювала за російським законодавством та виконувала вказівки на користь країни агресора Наразі на підставі зібраних доказів суд визнав зловмисницю винною за двома статтями кримінального кодексу України. За частиною 2 статті 111 – це державна зрада вчинена в умовах воєнного стану. Та за частиною 5 статті 111 прим 1 – це колабораційна діяльність. Розслідування проводили співробітники СБУ Черкаській області за процесуальне керівництво обласної прокуратури.